Вітаю вас на своєму каналі Кулінарна родзинка. І готувати ми сьогодні будемо весняний салат, який складається з кропиви, молодого часнику та кульбаби і яйця. А чим ви будете мастити, або олією, або сметаною, це вже кожного на свій смак і свій розсуд. Для того, щоб почати готувати цей салат, потрібно залити кип'ятком кропиву. Перед тим добре вимити її і залити кип'ятком. Кульбабу теж добре промити і засипати сіллю, щоб вся горіч з неї вийшла. І приготувати молоденький часник, він зараз такий не грубий, м'якенький, якраз саме для салату. І зварити одне або двоє яєць крутих. Після цього кропива наша постоїть із сіллю. Отак гарно її промити. А ми починаємо розбирати. Спочатку розбираємо от таку мисочку, розбираємо кропиву на листочки. Поки кропива розбереться, а кульбаба вже буде готова. Отак розбираємо на листочки. Швиденько. Кропиву я розібрала на листочки, ретельно промила, дуже гарно промила, щоб не було піску, видавила воду і ось стільки кропиви залишилося. Переходимо до розбирання кульбаби. Тарілочку розбираємо кульбабу. Відриваємо тільки оці зелені листочки. Віддаляємо усе пожовкле листя, тільки такі листочки залишаємо. І так я підготувала, промила дуже гарно кульбабу, дуже гарно кропиву і дуже гарно промила молоденький часник. І підготувала яйце. І тепер починаємо процес нарізування. Але перед тим скажу, що цей салат дуже корисний. Це найперша зелень після зимового авітамінозу. Тим більше, що і кульбаба, І кропива мають лікувальні властивості. Про всі я перераховувати не буду, але про найголовніші скажу, що кульбаба покращує процес травлення, знижує рівень цукру в крові, нормалізує обмін речовин, має таку легку заспокійливу дію. А її величність кропива теж має безліч цілющих властивостей. Ця рослинка дуже непроста. Її вже здавна використовували наші далекі пращури в лікувальних властивостях і в їжу. І супи варили, і борщі, робили салати. Найголовнішою властивістю кропиви є те, що вона піднімає гемоглобін. Ну, а про чесничок усі прекрасно, про властивість чесничку всі прекрасно знають про те, що він має отаку протизастудну властивість. Особливо зараз, коли така нестабільна на дворі температура. Чесничок має такі властивості лікувальні при простудних захворюваннях. І так кульбабку я виклала на досточку і починаю її нарізувати такими невеличкими шматочками, якнайменшенькими. Ніж гострий, щоб пальців не обрізати. І нарізаємо такими шматочками кульбабку. Перекладаємо в тарілочку. Частинками будемо нарізувати дрібненьку кропиву. Трошечки нарізали і перекладаємо в тарілочку. І ще додамо. Так. І нарізаємо чесничок. Отак, не дуже багато. Ну і не мало, звичайно.
Невеличкими, якими тільки зможна, найменшенькими кубичками. На таку невеличку кількість. І перекладаємо все в тарілочку. Часничок іще має такі стебельця не грубі, м'які, через те саме смак для нашого салату. І далі нарізуємо яєчко. Звичайно, воно повинно бути трішки крутіше, ну, але можливий і такий варіант, але не рідше. І перекладаємо в тарілочку. Салат підсолюємо, десь неповна чайна ложечка, на смак, можливо, навіть менше, хто як любить. І перемішуємо його. І все-таки ми вирішили його помастити сметанкою, або в мене отакий домашній вершок є з домашнього базарного молока, то можна і вершок зняти, і трошечки туди і кефірчику додати. І буде такий своєрідний, як окрошечка салат. І не такий дуже калорійний. І отак перемішаємо його. І, мабуть, найсмачніший, найкорисніший салат готовий. Його можна їсти будь-якою кашею чи з картоплею. Перша зелень завжди цінується на вагу золота. А коли вона ще вирощена на власному городі, то Вона корисніша декілька разів. Ось такий салат наш готовий. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і будемо готувати разом і далі. Цей салат можна використати також як намазку до бутерброда. Після того, як він трішечки настоїться і вбере оцей молочний смак, такий молочно-кефірний смак. І дуже смачна виходить навіть намазка на хліб.